Доброго дня, діти! Давайте згадаємо, що нового ми дізналися на минулому уроці. Так, це було визначення рівнянь, корені рівнянь. Ми уточнили, що значить розв'язати рівняння, а також склали алгоритм розв'язання рівнянь вивчених видів. Сьогодні ми будемо дізнаватись нове за допомогою знань, отриманих на попередньому уроці. Як казав відомий американський письменник і філософ Річард Бах, навчання – це лише відкриття того, що ти вже давно знаєш. Отже, тема нашого уроку – рівняння, і ми, як завжди, почнемо з повторення. Прочитайте записи і скажіть, чи можна їх назвати рівняннями? Так, вони не є рівняннями, адже відсутній знак дорівнює. Як же називаються ці записи? Вірно, вирази зі змінною. Прочитайте їх, починаючи з останньої дії. Сума А і добутку Б і С, частка різниці Х і Y та числа 3, сума добутку 2 і D і різниці М і N. Наступне завдання. Запишіть за допомогою рівняння математичне висловлювання. Наскільки треба збільшити число 48, щоб отримати 180? Добре. 48 додати х дорівнює 180. Знайдіть корінь цього рівняння, користуючись алгоритмом його розв'язання. Згадуємо. Невідомий другий доданок. Щоб його знайти, треба від суми 180 відняти перший доданок 48. Х дорівнює різниці 180 і 48 або 132. Добре. Наступне завдання, яке я вам запропоную, буде ускладнене. Завдання, в якому буде щось нове.
Розгляньте уважно малюнок і складіть рівняння за малюнком. Молодці! Х додати 2 дорівнює сумі 5 і 3. Що нового в цьому рівнянні? Так, справа не число, а сума чисел. Чи можемо ми його розв'язати, користуючись відомим нам алгоритмом? Не зовсім, так? Отже, мета нашого уроку – скласти алгоритм розв'язання рівнянь, якщо в одній його частині буде вираз. Давайте скористаємось для цього відомим нам алгоритмом. Подивимось, чого в ньому не вистачає, і змінимо його, доповнивши тим, чого не вистачає. Якого ж кроку не вистачає? Так, вірно. Знайти значення числового виразу в правій частині рівняння. І новий алгоритм набуває такого вигляду. Перший крок – знайти значення числового виразу в правій частині рівняння. Другий крок – визначити невідомий компонент дії. Третій – застосувати правило його знаходження. Четвертий – виконати дію і знайти результат. І нарешті останній п'ятий крок – зробити перевірку усно або письмово. Давайте розв'яжемо рівняння з коментуванням за новим алгоритмом. Рівняння а додати 23 дорівнює добутку 5 і 8. Обчислимо значення добутку в правій частині рівняння. 5 помножити на 8 – це 40. Рівняння набуває вигляду а додати 23 дорівнює 40. Невідомий перший доданок. Щоб його знайти, треба від суми 40 відняти другий доданок 23. А дорівнює різниці 40 і 23 або 17. Перевіряємо. Підставляємо значення змінної в рівняння. Получаємо 17 додати 23 – це 40, 5 помножити на 8 також 40. Ми отримали вірну рівність. Отже, корінь рівняння 17 знайдено правильно. Ану ще.
4 помножити на n дорівнює сумі 9 і 15. Обчислимо значення суми в правій частині рівняння. 9 і 15 – це 24. Рівняння набуває вигляду 4 помножити на n дорівнює 24. Невідомий другий множник. Щоб його знайти, треба добуток 24 розділити на перший множник 4. N дорівнює частці 24 і 4 або 6. Перевіряємо. Підставляємо значення змінної в рівняння. Получаємо 4 помножити на 6 – це 24, 9 і 15 також 24. Ми одержали вірну рівність. Отже, корінь рівняння 6 знайдено правильно. Я пропоную вам перевірити свої знання, виконавши самостійну роботу. Якщо ви знайдете все правильно і розставите букви в таблицю, ви узнаєте, що було справжньою пристрастю американського письменника, філософа і публіциста Річарда Баха, з висловлювання якого ми почали сьогоднішній урок. Ви в мене справжні розумники, молодці. До побачення!